Усім привіт, дорогі друзі! Дуже рада, що ви завітали на мій канал. Сьогодні я вирішила зняти для вас нову добірку найкращих детективів і трилерів, які я прочитала за все своє життя. Всі ви знаєте, що я дуже часто читаю цей жанр, я його дуже люблю, тому в мене на каналі вже є дві частини таких добірок. Вони вам сподобались, тому я вирішила зняти і третю частину також. Тож влаштовуйтесь позручніше, приготуйте собі щось смачненьке, якщо бажаєте. У мене сьогодні просто вода і кондиціонер, тому що дуже спекотно. І давайте починати. Хочу одразу попередити, що, на жаль, у мене не буде фізично цих книжок, тому що я всі детективи і трилери продаю, щоб купити нові і не займати місце у себе в шафі, тому що це такий одноразовий жанр, і більше ці книги я перечитувати не буду, тому буду просто прикріпляти обкладинку найкращих книжок в цьому жанрі. Розпочати це відео я хочу з книги, яка називається «Поворот ключа» Рут Веа. У цієї авторки я прочитала вже дуже багато детективів, це наша сучасна Агата Крісті. І, чесно кажучи, мені є з чим порівняти, і я вирішила, що вам пораджу в цьому відео найкращу, на мою думку, книгу з її творчості. Нещодавно я була на книжковому фестивалі, де була подія, на якій блогерки та спікерки обговорювали творчість Рут Веа, і всі блогерки погодились з тим, що саме ця книга має найнеочікуваніший фінал, і через це багато хто її виділив в топі на перше місце. Ця книга починається з того, що ми читаємо листи від імені головної героїні до адвоката. Вона їх пише з тюрми. Вона опинилася в тюрмі через те, що її звинувачують у вбивстві дитини. Вона пише своєму адвокату, що вона не вбивала цю дитину, так вона брехала, так вона дещо приховує, але вона невинна точно у вбивстві. І ми починаємо читати, що ж саме сталося. Напередодні вона влаштовується нянею в розкішний супер-пупер розумний будинок. Вона була в шоці, не вірила своєму щастю, що її взяли на роботу в такий розкішний будинок, приглядати за двома дітьми. Коли вона починає там працювати, жити в цьому будинку, починають відбуватись дуже дивні події, вона не може їх пояснити і не може взагалі зрозуміти, що відбувається. І, на жаль, власне, це закінчується страшною подією, а саме смертю дитини. Чи справді вона винна в цьому, чи все ж таки ні? Дізнаємось наприкінці цієї книги. І, чесно кажучи, особисто я була в шоці від фіналу, я не здогадалася, що відбудеться. І коли обговорювали творчість Рут Веа, ніхто з дівчат, які читали цю книгу, не здогадався, чим же закінчиться ця книга. До речі, якщо ви все ж таки читали і здогадалися, напишіть в коментарях, мені цікаво. Тому що, як на мене, це дуже неочікуваний твіст і дуже неочікуваний фінал, і це мене вразило. Я люблю такі фінали. І взагалі післясмак після цієї книги, він дуже-дуже довгий. Я прочитала цю книгу десь 1,5-2 роки тому і досі чітко пам'ятаю повністю весь сюжет, тому цю книгу я вам однозначно рекомендую. Наступна книга називається «Хороша сестра» Саллі Гепворт.
З цією авторкою я познайомилась зовсім нещодавно. Її почали перекладати видавництво РМ, за що я їм дуже сильно вдячна, тому що я просто закохана. Я вже прочитала 3 майже книги цієї авторки, і, чесно кажучи, мені дуже подобається, як вона пише. З трьох книг, які я прочитала, я вирішила виділити саме цю. Вона називається «Хороша сестра», і вона мені сподобалась поки що найбільше, хоча і інші книги, це «Свекруха» та «Споріднена душа», теж дуже непогані. Саме в цій книзі нам розповідається про двох сестер, вони по сумісництву найкращі подруги, дуже круто спілкуються. І от одна з них дуже хоче народити дитину, але, на жаль, у неї не вдається це. І друга сестра спостерігає за цим і вирішує, що вона настільки любить свою сестру, що вона може народити для неї дитину, тому що сама вона виховувати по деяким причинам дитину не може. І от вона починає шукати, власне, якогось чоловіка, від якого вона може її народити. Ви скажете, історія цікава, анотація цікава, а до чого тут детектив? Але насправді там сюжет так закручується, <laughs> що теж було, як на мене, дуже несподівано, що так все закінчиться. Окрім самої ідеї і крутого сюжету, мені дуже сподобались в цій книзі герої головні. Я читала, я і сміялась, і плакала, і дуже сильно полюбила головну героїню на ім'я Ферн. Вона дуже мила, дуже добра, така чуйна і така весела. Я дуже багато сміялася з того, що вона говорила в цій книзі і з її дій. А також вона ще й працює в бібліотеці, ну просто це прям меч. І мені дуже сподобалось спостерігати за тим, як відбуваються події в її житті. І, чесно кажучи, фінал цієї книги теж мене вразив. Я б не сказала, що це прям детектив з розслідуванням, ні, це більше психологічний трилер, скажімо так. Тому, якщо вам подобаються такі книги про сімейні якісь таємниці і щось подібне, то я думаю, що вона вам сподобається. І ще хочу сказати, що мені цей сюжет нагадав дивну Саллі Даймонд. Якщо ви пам'ятаєте цю книгу, така жовтенька від видавництва КСД. Щось між ними дуже схоже є, тому якщо вам сподобалась дивна Саллі Даймонд, то і ця хороша сестра теж сподобається. Наступні книги, про які я вам хочу розповісти, це трилогія Голлі Джексон. Не знаю, як так вийшло, що я не порекомендувала вам їх раніше, але дуже хочу від усього серця порекомендувати ці книги. Перша частина називається «Посібник з убивства для хорошої дівчинки», друга частина називається «Хороша дівчинка. Зіпсована кров» і третя частина щойно вийшла у продаж «Ні жива, ні мертва» називається. Це у нас видавництво Рідбері перекладає ці книжки, і оформлення дуже там класне, і також є екранізація, це серіал на Netflix. Ці книги нам розповідають про школярку на ім'я Піпа Фіцамобі. У своєму шкільному проєкті Піпа вирішує повернутись до дуже гучної справи вбивства дівчини з її школи.
Вбивцю цієї дівчини знайшли, але Піппа має сумніви стосовно цього і вирішує повернутися до цієї справи та провести своє власне розслідування, транслюючи його в інтернеті, спілкуючись з поліцейськими, спілкуючись з друзями тієї дівчини та ворогами, власне, з усіма. І таким чином вона потроху відкриває секрети, які ніхто не хотів відкривати, як ми завжди це спостерігаємо, коли хтось повертається до давно закритих справ. Першу книгу я прочитала буквально за один день. Я отак зранку почала і ввечері закінчила, не могла взагалі відірватись і просто в захваті. Екранізована саме перша частина, і я дуже сподіваюся, що другий, третій сезон буде про другу і третю частину книги. Мені дуже сподобався акторський склад і як це було екранізовано, тож я вам дуже раджу і книгу прочитати, і подивитись серіал. Друга частина цієї книги нам вже розповідає про зовсім іншу справу. Їх, в принципі, можна було б читати окремо, але я не рекомендую, тому що життя головної героїні, воно якби як окрема сюжетна лінія, і, власне, варто починати з першої частини. А в другій частині вже зовсім інша справа, я не хочу вам нічого про неї особливо розповідати, щоб нічого не заспойлерити, просто вам хочу порекомендувати усю трилогію. Я от, наприклад, сьогодні-завтра буду починати третю вже частину, бо я ще її не читала. І, чесно кажучи, від усього серця вам рекомендую, бо це такі легкі детективи, які читаються супер швидко. Це ті книги, які можна брати і читати в період нечитуна, коли вам більше нічого не хочеться. І ще, що мені дуже сподобалося, що в цих книгах є таке оформлення, де є якісь записки, якісь нотатки, якісь там схеми, малюнки. Це теж ніби як такий інтерактив, що ти теж береш участь у розслідуванні. Тому дуже-дуже вам їх раджу. Також у цієї авторки у видавництва Рідбері є окрема книга, яка називається «Виживуть п'ятеро». Вона теж класна дуже, вона одиночна, окрема, і теж я вам її раджу. Просто вирішила не включати її в цей топ, тому що саме ця трилогія, як на мене, вона трішки краща. Наступна книга, про яку я вам хочу розповісти, називається «Крейдяна людина» від письменниці С. Дж. Тюдор. Я, чесно кажучи, не покладала великих надій на цю книгу, якось я її взяла в дорогу, в потяг, і неочікувано мені сподобалось. Тут розповідається про п'ятьох друзів, які, коли були маленькими підлітками, вони гралися в таку гру, вони залишали біля будинку кожного з них такі крейдяні чоловічки малювали, і таким чином вони спілкувалися не через телефон, там, а ось так. І вони постійно там через цих чоловічків могли там знати, де їм треба зустрітися, коли і тому подібне. Але в їх дитинстві сталося вбивство. Через багато років після цього вбивства один з них на ім'я Мікі приходить до другого на ім'я Ед і каже, що він знайшов справжнього вбивцю цієї дівчини. І наступного дня знаходять цього Мікі мертвого.
Виявляється, що насправді там справа теж не розкрита, щось дуже жахливе насправді тоді відбулося. І Ед вирішує все ж таки повернутися до цієї справи та з'ясувати, хто насправді вбив їхню подругу та вбив цього Мікі. Там дуже заплутано все, але мені дуже сильно сподобався фінал цієї книги, розв'язка. Я думала, що все буде дуже банально, але насправді ні. Неочікувано, прикольно, динамічно. Я читала із величезним задоволенням. Були дійсно моторошні моменти, моторошні вбивства, тому будьте до цього готові. Але книга класна, я вам дуже її рекомендую. Так, наступна книга, яку б я вам хотіла порекомендувати, називається «Містична річка» Деніса Лігейна. До речі, також є екранізація у цієї книги, дуже-дуже класна. Ця книга нам розповідає про трьох друзів – Дейва, Джиммі і Шона. Коли вони були маленькими хлопчиками, вони гралися на дорозі, і до них під'їхала машина. Дейв сів у цю машину, його забрали і відвезли кудись. А потім через деякий час його повернули. І те, що сталося з Дейвом, поклало край їх дружбі, вони всі змінилися і припинили спілкування. І далі нам розповідаються події через 25 років після того, що трапилось. Відтепер Шон – працівник відділу поліції, Дейв – невдаха сім'янин, а Джиммі – колишній в'язень, який так і не зав'язав з криміналом. І от несподівано у Джиммі вбивають доньку дуже жорстоко, і саме в цей день Дейв приходить заляпаний кров'ю. Чи він причетний до цього, що насправді сталося, з'ясує, звісно, Шон, який тепер працює в поліції. Йому доведеться повернутися до усіх подій минулого, з'ясувати, що саме тоді сталося в цій машині з Дейвом, і чи причетний він все ж таки до вбивства доньки Джиммі. Я от розповідаю вам, і в мене прям мурахи по всьому тілу, бо я згадую сюжет цієї книги і згадую, як сильно я переживала і як сильно я хвилювалася, чим же вона закінчиться. І, Боже, як же сильно я плакала в кінці цієї книги. Я дуже рідко плачу на детективах, але це відбулося, і крутий детектив не можу дуже-дуже сильно, тому я вам рекомендую від усього серця. Читайте, це прям супер-пупер клас. Як мені сподобалась книга «Острів проклятих» від цього автора, так сильно і сподобалась і ця книга теж, і фільм теж дуже сильно сподобався. Тому рекомендую, читайте, дивіться, я думаю, що вам сподобається. Наступний детектив, який я вам дуже хочу порекомендувати, називається «Посуха» від авторки Джейн Гарпер. Я коли побачила обкладинку цієї книги, це у нас видавництво Нора Друк, якщо чесно, я взагалі не звернула б на неї увагу, я подумала, що мені, скоріш за все, не сподобається, ну, таке щось не дуже привабливе.
Але потім я побачила відгук однієї з блогерок Олесі з каналу Literally Леся, що ця книга дуже класна, і я вирішила, що я її прочитаю. І мені дуже сильно сподобалось. Це супер літній детектив, коли неймовірно спекотно, от беріть і читайте, буде дуже атмосферно. Бо події цієї книги відбуваються в Австралії, по-перше, по-друге, під час дуже сильної посухи, спеки. І, звісно, що там відбувається? Відбувається вбивство. Дізнавшись про вбивство свого друга дитинства, головний герой повертається у містечко, з якого він давним-давно втікав разом зі своїм батьком, бо їх звинувачували у вбивстві. І тепер він повертається, щоб з'ясувати, що сталося з його другом. Але в цьому містечку досі всі мають купу таємниць, і, власне, він починає копати, і дуже-дуже багато там різноманітних сюрпризів буде. Я вам цей детектив дуже рекомендую, тому що він, по-перше, цікавий, там теж несподіваний фінал, я просто не можу більше нічого сказати, щоб не проспойлерити. І, по-третє, неймовірно атмосферно відчувається оця спека і посуха, тому раджу. Наступна книга називається «Список запрошених» Люсі Фолі. Я цю книгу читала вже дуже давно, десь 3 роки тому, і хочу вам її зараз порекомендувати, тому що це дуже атмосферний, герметичний детектив. Я дуже люблю історії, де герої опиняються у якійсь місцевості, з якої вони не можуть вибратись. Події цієї книги відбуваються біля узбережжя Ірландії на віддаленому острові. Туди приїздять гості, щоб відсвяткувати весілля дуже такої красивої пари. Він привабливий, успішний бізнесмен, вона теж там суперкласна дівчина. І всі приїздять, там все як на сторінках журналу глянцевого, просто відточено до деталей, але, звісно, на самому весіллі починаються якісь з'ясування стосунків, образи, ревнощі і всяке таке, і закінчується все чим правильно вбивством. Хто ж саме зіпсував весілля молодій парі, дізнаємося, якщо прочитаємо. І мені прям дуже сильно сподобалось. Теж я раджу вам читати цю книгу влітку, зовсім скоро, десь, можливо, ви побачите море, <laughs> також беріть туди цю книгу. Я, на жаль, цього року не побачу знову, але хотіла б. І мені ще сподобалося, що в цій книзі така трішки готична атмосфера, свічки, знаєте, все це, ну прям клас. І, власне, про фінал цієї книги я також не здогадалася, що для мене було плюсом, бо я останнім часом дуже часто здогадуюсь, що станеться, хто вбивця, і це мене засмучує завжди і дратує. Тут такого не було, тому рекомендую. Наступна книга – це «Біль мого дитинства», бо я її прочитала, коли мені було десь років 13. Десь так, можливо, трішки більше. І прочитала, і подивилась фільм. Називається вона «Милі кістки» від авторки Еліс Сіболд.
Це просто, напевно, одна з небагатьох книг, яка мені запам'яталась на все життя, і кожного разу, коли я бачу заставку цього фільму, або акторку, яка грала, або книгу цю, її нещодавно перевидали КСД у серії «Культрід», я завжди згадую і завжди це просто якісь такі емоції, відрази і суму, тому що ця книга і цей фільм мене прям дуже сильно засмутили в свій час. Ця книга розповідає нам про дівчинку на ім'я Сьюзі, якій було 14 років, коли вона померла. І ми читаємо події, які вона розповідає ніби як з небес, спостерігаючи за своїми батьками. Її вбили. І вона через цю книгу розповідає, що саме сталося, хто саме її вбив. І також спостерігає і розповідає нам, як її батьки і її старша сестра переживають цю невимовну просто втрату. І я плакала дуже сильно на цій книзі і на цьому фільмі. Мені було дуже-дуже боляче, тому що це в першу чергу дуже психологічно важка книга, болюча. І це не просто так трилер, який нам розповідає про вбивство, а й ще дуже така величезна психологічна драма, тому що ми спостерігаємо, як батьки після втрати своєї дитини продовжують жити, намагаються якось продовжувати жити, тому що, всі ми розуміємо, що це просто жах, просто жах. І все одно ця книга варта уваги, варта того, щоб її прочитати, особливо батькам підлітків, дівчат. І мені здається, що це важлива книга, тому якщо у вас є сили <laughs> моральні, можете її прочитати, бо вона дійсно болюча, але важлива. Отак от. Наступна книга, я її, до речі, не одразу додала в цей список, була інша книга, а потім я щось працювала, працювала і така: о Боже, як я могла про неї забути, вона ж набагато краща, ніж та, яку я додала. І я повернулася до цього списку, відредагувала його і додала саме цю книгу, бо я хочу вам про неї розповісти. Називається вона «Камінь, ножиці, папір». Це дуже-дуже незвичний детектив, тому що раніше нічого подібного я не читала, і цим він дуже сильно відрізняється, і цим він мені дуже сильно подобається. Бо дуже багато таких шаблонних сюжетів, які повторюються, і це вже не цікаво, а тут було дещо таке незвичне. Чим же ця книга незвична? Ця книга незвична тим, що тут розповідається про пару чоловіка і дружину, які знаходяться на межі розлучення, і вони вирішують поїхати на відпочинок кудись у віддалене містечко, будинок і врятувати свій шлюб.
Але є особливість у цього чоловіка. Він не розрізняє зовсім облич людей. Він їх просто не бачить, вони такі всі розмиті. Це таке захворювання. І я про таке раніше ніколи не чула, і мені було дуже цікаво взагалі, що така ідея у авторки виникла. І коли вони з'ясовують стосунки, відкриваються секрети, таємниці когось з них, які призведуть до дуже неочікуваних наслідків. І мені було супер-пупер цікаво читати цю книгу. Я пам'ятаю, що це прям був вибух мозку. Я порекомендувала одразу цю книгу усім, хто любить детективи, усім своїм друзям, а вам забула порекомендувати, як це так. Ну, колись в прочитаному я вам про неї розказувала, але повторюсь ще раз, це дуже класний детектив. Така обкладинка ніби непримітна і не натякає взагалі, що це детектив, але, як бачите, під цією обкладинкою ховається дуже-дуже цікавий сюжет, тому рекомендую. І остання книга, про яку я вам хочу розповісти, це, скажімо так, просто база <laughs> з детективів. Я довго думала, чи включати цю книгу в цей список чи ні, бо всі ви, напевно, вже чули про неї. Це у нас «Мовчазна пацієнтка». Але все ж таки нехай вона буде в цій добірці, тому що я хочу її порекомендувати тим, хто тільки починає знайомитись з цим жанром, тим, хто хоче подарувати якийсь детектив своєму другу або подрузі, які люблять цей жанр. І от просто хто хоче почитати щось таке легке, цікаве і те, що буде швидко читатись. Навіть якщо ви взагалі не читаєте книги, а вам от різко захотілося, ось ця книга, я думаю, що вам сподобається. Про що ж нам тут розповідається? Нам розповідається про художницю на ім'я Алісія. Вона супер успішна, неймовірна жінка, яка одного разу просто висаджує 5 куль в обличчя свого чоловіка. Після цього вона замовкає на 6 років. Її ніхто не може розговорити, ніхто не може зрозуміти, чому вона це зробила. І це вбивство стає просто вибухом для ЗМІ, для усіх жителів цього міста. Ніхто не зрозумів, як таке могло відбутися, від неї цього ніхто не очікував. І найголовніше, чому вона більше не розмовляє, і чи хтось зможе її розговорити та дізнатися, що сталося. І от психотерапевт на ім'я Тео приїздить до клініки, наскільки я пам'ятаю, вона в клініці була, і намагається її розговорити. Чи вдасться йому, чи ні. Також дізнаєтеся, якщо прочитаєте цю книгу, і це одна з тих книг, у яких дуже несподіваний фінал, який мені дуже сильно сподобався. Я вже слабо пам'ятаю деталі сюжету цієї книги, але чітко пам'ятаю фінал. А читала я цю книгу десь років 5-6 тому.
Тобто дуже давно, і вважаю, що все ж таки варто вам порекомендувати її, тому що вона не всім подобається своїм фіналом, скажімо так, і сюжетом, але вона варта уваги, вона прикольна. І я люблю такі книги, взагалі, коли задіються психотерапевти і все таке, і різні такі таємниці. Тому рекомендую, сподіваюся, що вам вона сподобається так само, як і мені. А на цьому у мене все. Це були 10 детективів і трилерів, які мені дуже сильно сподобались і які я вам можу порекомендувати. Сподіваюсь, що вам вони сподобаються, якщо ви вирішите їх прочитати. А якщо вже читали, діліться, будь ласка, своїми відгуками в коментарях, але без спойлерів обов'язково. А також діліться своїми власними рекомендаціями, які книги цих жанрів ви порекомендували, тому що я прочитала вже багато, але все одно хочу читати ще і ще. В мене ось тут вже стосик є книг, які я ще не прочитала в цьому жанрі, і буду вам дуже вдячна за ваші рекомендації. Також не забувайте, будь ласка, поставити вподобайку цьому відео та підписатись на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам, як завжди, бажаю гарного настрою, гарного дня і до зустрічі у новому відео. Усім па-па!